Колись казав, люди можуть жити одночасно в різних хронологічних порядках. Це означає, що в ту саму секунду у нас з вами є люди, які живуть в імперії, є люди, які живуть в Радянському Союзі. Ми це можемо дивитись на ринок. Я коли йду на Мінський ринок, там, де я живу, я дуже часто бачу людей з різних хронологічних порядків. Хтось вже в метамодерні, в штучному інтелекті, хтось ще в Радянському Союзі, там періоду Брежнєва чи позднього Хрущова, а хтось навіть ще там в періоді позднього Сталіна. Да? І люди, які одночасно живуть в один період в різних хронологічних порядках, мають абсолютно різну систему бачення цього світу, систему думання цього світу і аксіологічні основи, тобто систему цінностей. І врешті, коли ми кажемо про конструювання пам'яті, це дуже схематично, багато все складніше і більше, але дуже схематично. А ми кажемо про те, що пам'ять, яка конструюється, вона завжди медіатизована. Ну, тобто вона конструюється за допомогою кіно і телебачення, вона конструюється за допомогою оповідей, художньої літератури, комп'ютерних ігор, а вона конструюється за допомогою шкільної парти, шкільного вчителя.